Доброго дня, розумашки! Композитор Антоніо Лучо Вівальді жив багато років тому і писав дуже гарну музику. Був дуже талановитим і написав багато відомих творів, наприклад, «Чотири пори року». Також був священником у Венеції і служив у різних церквях протягом багатьох років. Він також був директором музичної школи, де вчив молодих музикантів грати на музичних інструментах. Вівальді поєднував свої обов'язки священника зі своєю музичною кар'єрою, і його твори здобули популярність у Європі протягом його життя. Його музика допомагає людям почувати себе щасливими і насолоджуватись життям. Вівальді – це дуже важлива людина у світі музики, і його твори можна слухати й досі. Пропоную вам послухати композицію Антоніо Вівальді «Весна».
Ви також відчули, як пробуджується весна? І я так само. Дякую, до зустрічі!